Чи буде кохання? Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи буде кохання у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Дуже сильно закрили шлях на кохання. Вам треба буде розлучатися, або якщо ви не одружені, то дуже сильний осуд йде. Осуд, щось стосується того, що вам куди тобі кохання, тобі вже воно не потрібно. Або осуджають, засуджують, що кажуть так, щоб вам треба працювати, тобі ще рано кохати, тобі треба працювати, вчитися працювати, заробляти гроші. Кохати не можна. Іде кохання, дуже хороша людина йде до вас, вірна людина, яка буде підтримкою на все життя. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги на кохання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Буде так, так.